Доброго дня. Через 2 тижні у нас з вами розпочнеться практика слюсарно-механічна. Для того, щоб її пройти, нам треба зробити певні дії. Це перша практика у вас в коледжі. Так, вона буде розпочинатись 13 лютого і закінчиться 5 березня. Потім ви вийдете на навчання. Так як у вас це перша практика, то у вас нема сертифікату від нарколога-психолога. Можливо, в кого є, то можете зробити ці копії. Як в кого нема, треба пройти. Проходити можна як в частних клініках, так і в державних. От, в принципі, по ціні однаково, в частних трохи швидше вам зроблять. Що там треба зробити? Треба, щоб нарколог і психолог написали вам такий висновок. Протипоказань до виконання робіт на механічному обладнанні нема. Сам сертифікат має виглядати ось наступним чином. Мені оригінали не треба здавати, треба зробити отак от копію та мені здати. Цей сертифікат буде вам на всі роки навчання, тут його вистачить. Цей сертифікат, відповідно, вимагає у нас законодавство, щоб ви нормально могли проходити практику. Так, потім, під час проходження цієї комісії нам треба ще з вами буде взяти реквізити з підприємства, на якому ви хочете проходити практику. У нас, в принципі, є два варіанти. Перше, це ви за бажанням обираєте підприємство, де ви хочете проходити. І друге, коледж вас відправить на проходження практику на якесь підприємство, з яким є угода. А так як вас дуже-дуже багато, 76 чоловік, зараз вийде на практику, то в коледжі, звісно, підприємств настільки вас не вистачить, тому бажано, щоб ви пошукали собі місце, де будете проходити практику. <clears throat> Так, для подальшого вам треба буде заповнити табличку. Ось ця табличка, яку ви перед собою зараз бачите, я скину вам на її посилання, внизу є аркуші. Вам треба для початку зайти на зелений аркуш, заповнити. Отут є місце проходження, тобто це назва підприємства. Ось внизу є приклад, яким чином це треба заповнити. Тобто вам треба на підприємство взяти його назву. Тобто, що це ФОП, ТОВ, ПП чи ще що. Потім юридичну адресу, саме юридичну. Ну, вона має виглядати приблизно ось таким чином. Потім код ЄДРПО, він обов'язково є на підприємстві. Потім прізвище, ім'я по батькові підписанта, тобто це той, хто буде у вас підписувати документи. Так, і попрошу його писати в родовому відмінку, тобто кого нема.
Олексія Леонідовича. Зрозуміло, да? Потім його посаду, також в родовому, директора, власника тощо, керівника. І ця особа діє на підприємстві, тобто має підпис, за якимсь документом. Це може бути статут, доручення, розпорядження, може бути довіреність. І номер телефону не обов'язково цієї людини, можна відділу кадрів тощо, просто номер телефону підприємства, з яким, якщо за якихось ЧП станів можна буде зв'язатися з цим підприємством, то обов'язково сюди вписуємо номер даного підприємства. Тобто, оце ви мені заповнюєте. Кожен знаходить своє прізвище і під власним прізвищем заповнює. Після того, як він заповнить, як ви заповните це, я перевірю, чи можемо ми вас відправляти на це підприємство, чи не можемо. Якщо ви не знайшли підприємство, на якому будете проходити, то напроти себе так і пишете «не знайшов». От. Після того, як ви заповнили, я передивлюсь, перевірю. І як я тільки все перевірю, то напроти вашого прізвища отут з'явиться назва місця проходження практики. Тобто вже на другому аркуші. Як тільки тут з'явиться місце знаходження, то ви, відповідно, побачите. Для того, щоб себе тут знайти, треба поставити галочку напроти вашої групи. Ось ваша група, і напроти групи ставимо галочку. Зрозуміли, да? Сподіваюсь. От, поставили галочку. І слідкуйте, щоб на верхній, щоб тут лише стояла галочка напроти вашої групи. Якщо буде на обидва груп стояти, то відповідно буде відображатись тільки перша. І так, як тільки я перевірю, ось, наприклад, як приклад у мене є, напроти вас з'явиться ось інформація. І ви напроти себе знову-таки ставите галочку. В цьому випадку має вже тут у нас дві галочки стояти. Все, більше ніде немає. Переходите на угоду, у вас вона автоматично заповниться. Перевірте, щоб тут стояло те підприємство, на якому ви хочете проходити практику. Друкуєте це, натискаєте Ctrl-P і друкуєте угоду. Потім переходите на повідомлення. Натискаєте Ctrl-P, друкуєте повідомлення і направлення. Ctrl-P і друкуєте направлення. Все, після того, як надрукували три документи, прибираєте галочки і даєте іншому користувачеві друкувати. Якщо ви заходите і хтось друкує, це ви побачите ось тут буде знаходитись іконка яка-небудь, який-небудь якийсь звірок, от, то значить, хтось працює в цій табличці. Якщо тут стоять галочки, почекайте там з хвилинку, тут не треба багато часу, щоб надрукувати, поки він не прибере галочку із себе. Якщо хтось забув, ви бачите, що тут нікого нема, а тут стоїть галочка напроти когось, можете вже самовільно прибрати галочку і поставити напроти себе і надрукувати відповідно свої документи. Так. Після того, як ви надрукували ці документи, ви підписуєте угоду на підприємстві і також там підписуєте направлення. Це можна зробити в триденний термін, як ви вже вийшли на практику. І потім мені оці два документи принести: угоду і направлення. Також до кінця практики мені треба оцей сертифікат. Якщо принесете разом з угодою і з направленням, буде гарно. От, проходите практику і заповнюєте під час проходження практики щоденник. Щоденник можна надрукувати за ось цим посиланням. Там буде у вас три файли, відповідно, і там буде щоденник. Заповнюєте щоденник і здаєте в термін один тиждень після закінчення практики мені вже обов'язково всі документи. Тобто це у вас має бути здано копія сертифікатів, угода, повідомлення і щоденник. Чотири документи. Ці ви мені маєте принести. Якщо хтось не принесе вчасно, відповідно, уже оцінка буде знижуватись за невиконання термінів.